Друзі, звітую всім, хто приймав участь у зборі на цей прилад нічного бачення для військового, для мого друга, який зараз служить в морській піхоті під Кримом. Ось зараз я йому буду відправляти вже його. Тому вирішив вам зняти відео, щоб ви бачили, що він куплений. Всі кошти, які ви пожертвували, вони всі були зібрані. Я хотів зібрати, я випускав відео, хотів зібрати. Мені запропонували дуже хорошу знижку і ну, просто дуже, такої ціни просто ніде немає. На професійний прилад, воєнний прилад нічного бачення. Але, на жаль, не змогли ми зібрати на нього, але зібрали на той, який планували спочатку. Це він трошки простіший, але в принципі віримо, що він справиться з усіма задачами. Зараз секундочку, я його хочу відкрити, показати. З усіма задачами, які будуть поставлені, він буде справлятись. Ось такий прилад. Я його вже протестував, він працює. Тут батарейки дві в комплекті. Ось тобто все є. Все, що треба, є. Ось так він виглядає. Тому сьогодні він зараз, прямо зараз знімаю відео і зразу на нову пошту відправляю його. Ось. Так, складаю. Ще раз всім, друзі, дякую. Я думаю, що кожен з нас робить якийсь маленький вклад в нашу перемогу. Хтось воює, залишає свої сім'ї, свої домівки, йде на фронт. А у когось інша задача в цій війні, і ми з вами робимо добру справу, допомагаємо воєнним. Ось ще кілька фонариків таких купив, тому що попросили хлопці фонарики ось такі в окопи, в бліндажі, щоб, ну, не яркі, не дуже потужні, а такі от в павербанк вставляється і працює от кілька штук. Тому сьогодні це все поїде до наших військових. Віримо в перемогу, молимось за мир і чекаємо перемоги. Хай Господь благословить кожного, хто приймав участь, і кожного військового, який зараз воює. Всім гарного дня!